Глибину освоєння карате демонстрували президентові Житомирської обласної федерації кіокушинкай карате Віктору Гуменюку його учні. У даному виді бойового мистецтва цю глибину відображають пояси. Білий означає чистоту та незнання, помаранчевий – народження, синій – колір неба при сході сонця. А ще є жовтий, зелений, коричневий та найжаданіший для усіх, хто вирішив присвятити себе кіокушинкай карате – чорний. На те, щоб його здобути, потрібні роки, неймовірні старання та залізна воля. Можливо, коли-небудь ці хлопці та дівчата стануть його володарями, а поки що вони намагалися довести своєму вчителеві, що їхня фізична і технічна підготовка дозволяє змінити кольори вже здобутих поясів на більш престижні. Складання іспиту Віктор Гуменюк називає системою в дії. Це не показові кількахвилинні виступи. Демонстрація юними каратистами всього, чому навчилися, тривала кілька годин. Не завжди семпай виглядав задоволеним діями своїх учнів, нагадуючи їм про техніку та вміння бути уважними. Час від часу звертався до вихованців зі словами «Хто стомився, може залишити залу». Але так вже навчені ці діти, що втекти з поля бою неприпустимо. Справжній боєць, кажуть, скоріше загине, аніж здасться.
Люди будуть знати, що ця людина була чесна, добра, і вона не здавалася ніколи, билася завжди, на змаганнях всіх, яких здавала екзамени.
Ну, головне, на твою думку, це нападати на людей, чи, чи захищатися, чи як?
За, е, головне, на мою думку, що якщо там, якщо на вулиці, то головніше захищатися, а якщо на змаганнях, то головніше нападати.
Ніхто з нас не пішов, бо ми терпіли і ми ніколи не здаємося. Ми всі терпимо все.
Все хотят доказать, что они все знают, э, и не хотят уходить. Э, Как бы м, честь свою э, д- достаивают.
Ну, ти вважаєш, що вам удалося сьогодні відстояти свою честь?
Так.
Подовжні й поперечні шпагати, стійка на голові, особливі віджимання на кулаках та ще десятки різних вправ. І все це без перерви. Через деякий час обличчя дітей виказували непідробну втому, та вони продовжували крок за кроком доводити своє право на отримання вищих ступенів.
Выбираются э, лучшие спортсмены, лучшие подготовки, которые в последующем э, дети начинают формировать э, сборные команды, которые участвуют на чемпионатах Украины, чемпионатах области, чемпионатах Европы, которые показывают свою э, хватку, которые показывают свой дух, э, силу воли, э, стремление для того, чтобы побеждать, а не проигрывать. И сегодня э, я доволен, что ребята, хоть и уставшие, хоть и жара, но невзирая ни на что, что они показали хороший уровень, и я желаю им в дальнейшем показывать тот результат, который они сегодня показали.
У перекладі з японської кіокушинкай означає суспільство абсолютної істини та гранична реальність. Саме у поєднанні цих понять, говорять фахівці, і полягає основний сенс одного з найжорсткіших стилів бойових мистецтв. Бердичівські каратисти вірять, той, хто володіє кіокушинкай, здатен творити дива. Вони готові рішуче кинути сміливий виклик межам людських можливостей.